Всім привіт! Мене звати Ліда і ви на моєму каналі Пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу розпочати тижневий в'язовлог із готової роботи. Ось така в мене щойно завершилася футболка. Дуже мені подобається. В'язала я її по опису з Інстаграм, по безкоштовному опису. Посилання залишу внизу під відео. В'язала із нитки. В'язала з нитки з намистинками, та, що продається в бабінках, 100% котон. Нитка дуже приємна, вона така шовковиста, приємно переливається. Ось такі гарні намистинки. Ще хочу з виворота перенести всі намистинки на лице, поховати нитки, познімати маркери, попрати. І буде в мене ось така готова футболка. Я перейшла на стіл, щоб вам трішки краще розповісти. У дівчат зазначено в описі, що розхід цієї пряжі на виріб 50-го розміру 1,5 бобінки. В мене пішла одна бобіна, ось все, що з неї залишилося. Тут, не знаю, може грам 10, може менше. В'язала в дві нитки на спицях номер 4. Трішки коротші просто зробила рукава, ну і далі, можливо, у дівчат там просто довший виріб, але я вже з тих ниток, що в мене залишилися, зв'язала довжину і на цьому все. Що хочу сказати трішки про цю нитку. Скажу так, що за бабіну я віддала, здається, 500 чи 560 гривень. В бабіні 300-330 грам. Нитка дуже хороша, мені подобається, але дуже багато зустрічається вузликів, дуже багато. З усієї бабіни в мене було, мабуть, вузликів 10. І вузлики, знаєте, як не так ніби розірвали нитку і зв'язали, а ось тут, де намистинка, вона йде на двох ниточках скрутка, бачите, яка? І видно тут, де намистинка була, нитка розривалася, і потім її зв'язували. І ще попадалися розломані намистинки. Ну, мабуть, намистинок 5 у мене, можливо, 7 було. От просто намистинка розломана пополам. А сама нитка дуже хороша, отакий в неї є брак. Не знаю, можливо, мені просто така бабіна попалася, нічого казати не буду. Нитка мені сподобалася. Не знаю, як вона буде в експлуатації, але нитка дуже чудова.
Ось така в мене футболочка. Нічого такого складного немає. Реглан зверху. В дівчат все дуже пошагово і детально описано. Я думаю, що справиться навіть новачок. Повторюся ще раз, посилання залишу внизу під відео. Ну і в мене є ось така пряжа, це бавовна з мікропаєткою. Не знаю, вам видно, чи вона переливається, чи ні. Я купувала в цьому ж магазині, де купувала нитки з намистинками, і я вирішила з цієї нитки зв'язати своїй Маргариті светрик, джемпер, ось такий в мене є. Також звичайний реглан зверху, резинку тут робила схрещену. Мені все ніби і подобається. Єдине, що я зрозуміла, що для дитини виріб, занадто світиться і він такий тонкуватий. І ця паєточка, вона все ж таки трішки відчувається, не дуже приємно. Я думаю, що в школу ходити буде це не дуже добре. Я вже майже її зв'язала, мені залишилися рукава. І коли я почала в'язати рукава, я все ж таки зрозуміла, що якби я в'язала цю кофтинку в три нитки, було б краще, бо у дівчат, по якому опису я в'язала свою футболку з намистинками, вони там ще й в'язали з цієї нитки таку ж саму футболку, але вони її брали в три нитки. І от в три нитки вона не просвічується. Тому я вирішила купити ще ось таку ниточку Ангора 30. Також купувала в інстаграмі на сторінці Авантіярн, там зараз у дівчат йде знижка. Можна придбати упаковку ниток за 300 гривень. Єдине, що враховуйте, що у них в упаковках всього 5 моточків. Вона йде по 250 грамів, а не по 500, тому що я думала, що по 500. І ось так, я думаю, я поєднаю, я подивлюся, чи я одну нитку добавлю, чи дві добавлю. Я взяла 5 моточків, тут метраж йде 350 метрів в 100 грамах, мені їх на светр точно вистачить. У мене маргаритка невелика, тому буду зараз ось це розпускати і в'язати нову кофтинку. Дуже буде вона красива, вона така блистить. А ще хочу сказати, <laughs> коли моя дитина побачила ось ту футболку з намистинками, вона каже, це ти мені в'яжеш? Кажу, ні, не тобі, собі. А чого такі кольори мені подобаються, і я таку хочу. Кажу, так я ж тобі в'яжу із паєточками ось таку футболку. А вона каже, а я і таку, і таку хочу. <laughs> Знаєте, як справжня дівчинка, мені і те треба, і те треба.
Отож, буду зараз її розпускати і в'язати заново. Тож, до наступного підключення і гарного вам дня! І знову привіт! Сьогодні в мене вже четвер, 9 ранку, і хочу показати вам, що я зв'язала за цей час. Як ви пам'ятаєте, в мене був джемпер зв'язаний тільки тіло. Я його повністю розпустила, додала ось таку ангору 30. Метраж цієї нитки 350 метрів в 50 грамах. Я додала одну ниточку і дві ниточки у мене ось такої мікропаєтки на бавовні. Метраж цієї нитки 700 метрів в 100 грамах, я взяла дві нитки. Горловинку я зв'язала самою ангорою, без додавання паєток, в'язала в дві нитки. Далі я в'язала звичайний реглан зверху, вив'язала росток. В ростку я прибавляла в кожному другому ряду по реглану. Після ростка я почала прибавляти в кожному четвертому, тому що я зрозуміла, що буде забагато. Точніше, я не зрозуміла, а я почала в'язати і далі в кожному другому ряду. І побачила, що в мене занадто великий виріб виходить. Тому мені прийшлося його розпустити, перерахувати. Це завжди моя проблема, що я зразу все не рахую. Але нічого, я розпустила, зв'язала вже повністю тіло. І знову ж таки в мене був ще один розпуск. Я зв'язала тут резиночку. Резиночка також у мене йде без паєток, одна ангора. І закрила звичайним закриттям. Мені не сподобалося, воно таке, знаєте, було розтягнуте, не мало форми, воно хвильками йшло. Я вирішила розпустити і закрити резинку голкою. Так набагато охайніше, воно тут рівне, це я так просто склала. Так виходить набагато охайніше і за потреби, якщо буде така потреба, я зможу сюди в пусту резинку вставити спандекс і стягнути, щоб краще трималося на дитині. І зараз в'яжу рукав. Вже майже його зв'язала. Чекаю, поки дитина прокинеться, щоб поміряти довжину рукава. Буду далі робити манжети і закривати. Це буде в мене такий реглан для маргаритки, але я планую тут ще щось зробити. Мені здається, що так буде трішки простенько, хочу чогось більш такого святкового. Можливо, якусь вишивку зроблю. В мене є наліпки, але я не думаю, що на цю пряжу ці наліпки підійдуть. Полотно виходить мені, от коли я додала ангору, дуже подобається. Подивіться, воно більш таке ніжніше стало.
Закрите, не таке, не так воно просвічується. І ну, от зараз мені подобається все. Воно пластичне, не товсте. В'яжу на четвірках, а манжети і резинки, горловину, вниз я в'язала на 3,5, навіть на 3,25. Це ось такий у мене один процес, вже, можна сказати, майже завершений. Ну, що ж поробиш, такі реалії нашого життя.
Увага! Повітряна тривога.
І зараз я хочу його поки що відложити і розпочати, дуже мені хочеться розпочати ще один светрик уже для Максима. Цей, напевно, кінець місяця буде в мене більш такий дитячий. Хочу трішки пов'язати дітям кофтинки, тому що в школу купувати не хочу, бо не по тій причині, що дорого, а, мабуть, навіть по тій причині, що мені чомусь останнім часом шкода віддавати гроші за в'язані вироби. Особливо, коли я дивлюся, як вони зроблені, мені не дуже подобається. Не так охайно, не скажу, що я в'яжу прям там супер охайно, але все рівно, ну, моя чомусь останнім часом така думка, що навіщо я його буду купувати, якщо я його можу зв'язати з кращої нитки, з якіснішої, по своїм замірам. На мене дійсно гарно сяде, я знаю, що мені буде в ньому комфортно і з чого воно зроблено. Не знаю, скажіть, ви теж такі, чи це тільки в мене якийсь пунктик з'явився? В мене є ось така нитка, мені подарувала моя підписниця. Це така цікава фантазійна нитка, букляшка. Я не знаю її складу. Я думаю, що тут є бавовна. Ну, вона така приємна. Ось така букляшечка. Хочу в'язати її в дві нитки. Зараз розмотаю і буду в'язати зразки. Хочу зв'язати Максиму такий бомбер з капюшоном. Зараз я бачила, продають, але хочу додати, в мене ще є ось така ангора. Це також ангора 30, ось вона. Я купувала разом з цією рожевою. Колір цієї нитки, ось дивіться, H18 чи N18, як правильно, я не знаю. Вона майже підходить по кольору. Ця більш така ніби як до м'ятного, а ця така холодний блакитний. Я думаю, вони подружаться непогано. Візьму цю нитку на резинки, на манжети А основне полотно хочу в'язати з цього. Я ще конкретно, точніше, я знаю, який повинен бути виріб, але мені дуже хотілося б його подивитися, хоча б приблизно, що я хочу на картинці, і я не бачу зараз нічого мені підходящого. Тому все буду показувати, як буду в'язати, а що з цього в мене вийде, вже побачимо далі. Вітаю! Сьогодні в мене вже субота, і я покажу вам ще одну готову роботу. В мене зараз ранок. Я вчора дов'язала цей светрик для Маргоші з паєточками і, як я вже казала, тут у мене ангора 30. Рукавчики зробила ось такі, закрила голкою, все мені подобається, залишилось тільки випрати і сховати кінчики. Ну і зараз дивлюся, хоч яку мені сюди вишивку зробити. Я навіть не знаю, як її робити. Не хочу робити по петельках. В мене є ось така тканина. Я колись її купувала з розрахунком того, що вона повинна під водою розставати і зникати. Я не знаю, наскільки це правда, мені здається, вона якась затовста в мене, але спробую. Хочу сюди зробити якусь красиву вишивку. Квіточки якісь, може, щось таке цікаве. Це для мене буде вперше і, я думаю, мені буде цікаво. Не знаю, чи підійде мені ця тканина, буду дивитися. Якщо ви колись користувалися цією тканиною, то підкажіть, будь ласка, вона дійсно розтає у воді, і її потім не потрібно прибирати, і наскільки це зручно. Отож, ось така в мене є ще одна готова робота. І зараз я працюю над оцим виробом. Ось, бачите, скільки я вже пров'язала за вчора. Це в мене буде кардиган для Макса. Зараз я його знімаю з руки, вибачте, трошки незручно. Ось так це все буде. Ось. Хочу зробити на блискавці. Тут в мене ангора. Я зв'язала просто 15 рядочків резинки 1 на 1 і з'єднала вдвоє. І далі почала в'язати ниткою букле. Ось така в мене нитка, я вже вам показувала. Все класно, все подобається. Буду, і ще мені трішки залишилось, десь сантиметрів, мабуть, 7. І буду розділяти, в'язати перед і спинку. І не знаю, навіть мене вже закрали сумніви, що мені нитки не вистачить. Я в'яжу в дві нитки, в мене 200, ні, не 200, 300 грамів, здається.
І я розмотала один моточок, в мене тут було 100, 110, здається, грамів. І ось що в мене залишилося із 100 грамів. Тому щось я трішки хвилююся, але я думаю, що мені вистачить. В'яжу на 4,5 лице і на четвірках виворітню сторону. Ось так, ніби нічого не просвічується. Але мені не треба, щоб воно було занадто товсте. Я хочу десь так ось трішки прохолодно буде, щоб він ходив у школу. Вже петлі злетіли, ну да ладно. І якщо у мене все вийде, то потім такий же ж саме я планую зв'язати і для Маргаритки. Тому все буду показувати у наступних підключеннях. І знову привіт! Сьогодні в мене вже субота, і я вам хочу показати, що я зв'язала за цей час. Це, напевно, буде вже останнє моє підключення в цьому влозі, отож давайте дивитися. І я майже зв'язала кардиганчик цей. Я відв'язала два рукава, ось вони. Мені залишилось зробити планку, але я хочу сюди вставити резиночку, вшити мені і зробити планку потрібно, і хочу ще зробити капюшон. Я не зовсім впевнена, що мені вистачить ниток на капюшон, тому що ось це все, що в мене залишилося. Тут в мене 36 грамів. І там, здається, в мене ще один маленький клубочок є, ну, мабуть, там буде грам 10-15. Але я рукава в'язала в одну нитку оцієї і дві нитки брала ангори. І ви знаєте, рукава набагато важчі вийшли, ніж тіло. Тіло легше. У мене на два рукава пішло трошки більше одного моточку. Це виходить, що трошки більше, ніж 50 грамів. Я думаю, що на капюшон візьму одну нитку цієї букляшки і одну нитку ангорки. Він буде легший, і я думаю, що мені вистачить. Я так порахувала, що в мене на один рукав пішло плюс-мінус 30 грамів оцієї нитки. Тому я думаю, що на капюшон мені повинно вистачити. Я тут, як ви бачите, зробила ось таку горловину стієчку. Замок буде прям аж під самий верх. Мені ще замок потрібно купити. Не замок, блискавку. Вибачайте за мій український, але я не всі слова знаю. <laughs> Так, не замок, блискавка. Добре, мені залишилось ще купити блискавку і вив'язати капюшон. І буде в мене готова робота. Але я вважаю, що за тиждень я нормально попрацювала. І в мене є ще одна готова робота. Неждано, негадано, мені потрібно було швидко зробити ось такий віночок. У нас скоро 1 вересня і потрібно, щоб дівчата на лінійку були в таких українських віночках. Я не скажу, що це зовсім український віночок, але мені подобається. У мене були ось такі квіти, я їх давно купувала в Аврорі і хотіла щось таке для Маргарити зробити. З цієї сторони я обмотувала стрічкою, не скажу, що все класно, мені подобається, але непогано. Я зробила, щоб цей віночок був на зав'язочках. Ось такі петельки по краям зробила. І буде віночок зав'язуватись. Я думаю, що так буде зручніше, ніж би я зробила обруч. Тому що, ну, обруч може спадати. А так ти зав'язав на голову і все класно. Ще хочу докупити декілька кольорів стрічки, причепити, і буде ось такий чудовий віночок. Потім, якщо моя дитина буде не проти, я вам покажу, як це виглядає на голові. Отож, такі в мене були роботи і просування за цей час, коли я була з вами. Я вважаю, що досить непогано, враховуючи те, що на дворі літо, працювати і в'язати немає коли, то це дуже і дуже непогано. І літо завершується, скоро в нас буде більше часу на в'язання. Я думаю, що влоги будуть набагато цікавіші. Бережіть себе, будьте в безпеці. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.